Привітики! Як завжди, розпаковка з Аліекспрес. Хочу почати з покупочок, які я вже відкрила, не дочекавшись вас. Заодно перевірила, як вони себе показують в реальному житті. Ось так виглядає сумка. Сумку замовляв мій чоловік, як чуєте, там вже є щось всередині, він активно нею користується. Зручна, єдине, що мені здавалося, що ось тут на малюнку зображена манга. Чорно-біле. І якщо так здалеку дивитися, то наче це схоже, але насправді тут просто кросівки. Дуже містка, є багато різних карманчиків, через місяць носіння не порвалося. Багато всього тут різного можна засунути. Рекомендую. Текс. Потім я вже розпакувала та носила ось таке ожерелля. Продавець пише, що в нього там є в наявності різні такі ожерелля з камінчиків справжніх. Я не знаю, наскільки це справжніх камінчиків. Про ось це ожерелля він писав, що це скло. І я практично впевнена, що це саме скло, а не камінчики. Але подивіться, які вони солоденькі. Просто, просто взагалі цукерочки. Як в дитинстві у нас були такі, що вдягаються на руку, їх можна було обгризати. Тільки це те саме, що тоді, але на шию. Краса. Вони, скажімо так, на дотик не пластмасові, тарахтять, гарненькі, що ще від них хотіти. Потім я ще відкрила, мені було цікаво, що це такої дивної форми. Це набір пилочок. Я таким ще ніколи не користувалась. Чим він так незвичний? Тут є основа металева, типу як в справжніх манікюрних салонах використовують. І ось такі наліпки. Здається, тут менший абразив і трошки більший абразив. 150 і 180, щось таке. Ось, посилання, як завжди, я залишу в описі цього відео. Я купувала їх зі знижкою, і на ось цю металеву основу, наскільки я розумію, можна буде ще докупити ось такі файлики. Доволі хороша ціна. По якості мені все подобається. Єдине, що я нею ще не користувалася, пахне специфічно. Теж можу рекомендувати. Текс.
Ось такий мені прийшов типу гробик. Все дійшло добре. А що тут дійшло? Це скло для телефону. Є тут такі спеціальні серветочки. Є саме скло. Там в наборі 4 штучки. Я вже 2 клеїла собі на телефон, мені ця посилка вже доволі давно прийшла. Перше скло побилося чисто, я навіть не знаю як. Мабуть, хтось щось поставив важке на телефон. Що можу сказати? Скло мені подобається більше. Не повірите чим. Воно краще на дотик, особливо якщо нігті не натуральні, а такі нарощені, то по гідрогелевій плівці вони якось так неприємно підтормажують, а ось скло воно таке холодненьке, приємне, по ньому просто як по звичайному склу ковзають. Захищає телефон теж добре. Тут 4 штучки, як завжди, за смішну ціну, за яку у нас і одне скло не завжди ти купиш. Наклеїти скло простіше, чим гідрогель, під ним не збирається повітря, тому що воно тверде, пласке, просто його легенько, зручно поставити. Головне вибрати центр телефону, щоб воно ні в яку іншу сторону не з'їхало, тому що може телефон, скажімо так, перекособочити. Чехол не поміститись може. Ось. Теж абсолютно рекомендую. І перейдемо до посилочок, які я ще не відкривала. Та-дам! Моя постійна покупочка – це ось такі щітки. З'їдаються на раз, в принципі, як і оригінальні. Можливо, оригінальні на пару днів повільніше з'їдаються. Мені вони подобаються, по якості підходять. Я замовляю що для Oral-B, що для Philips. Майже те саме, що оригінальні. Тільки дешевші в раз 15. <laughs> Теж така цікава форма. Так. Оп. Що в нас тут? О! Це дуже необхідна річ для володарів домашніх тварин, ну або просто для тих, хто любить чорний одяг. Тут такий у нас тубус. Ага, тут є якась плівка, мабуть, її варто зняти. Прикольно. Ха-ха. Воно таке липкеньке.
<laughs> Ой, пахне так специфічно. Не знаю, подобається мені запах цей чи ні. Схоже на засіб від комарів. Так, а де ж ми з вами перевіримо? Чим цікавий цей ролик? Він багаторазовий. Тобто ним можна там почистити одяг туди-сюди, потім водою помити, і коли воно висихає, по ідеї, воно має бути таким самим липким. От такі цікаві технології. До речі, я нещодавно бачила, що подібна штука є у Юску. Цікаво, наскільки вони ідентичні. Щось там наче збирає, на мені просто зараз немає скільки шерсті, але коли вдягаєш чорний одяг, це, звісно, необхідна річ. Ось. Я буду висіти десь в коридорі, до прикладу. І тут ще. Це для мого, здається, називається вазон золотистий септифілум. Така типу ліана, супер довга. Ого, скільки їх тут багато. Здається, штучок 20. Ось. <laughs> Це такі гачечки, дуже милі, симпатичні, тому що їх буде 100% видно. Я планую їх розклеїти. У мене ось така біла стіна. І цю ліану хочу так розпустити по стіні. Не по цій, але все ж таки. Давайте один дістанемо. Ой, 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 ой. Ага, воно легенько дістається, я просто не звідти тянула. Ось тут є двосторонні наліпки на задню стінку цього гачка. І вони, відповідно, ось таким чином пиньк. І ваш вазончик буде задоволений, і ви теж. Ось. Наступна посилочка. Та-дам! Ось така наклейка. Для різних хендмейдів. Дякую за вас вибір. <laughs> Дякую за ваш вибір. Гарна, така срібляста, кольору розлитого бензину. <laughs> Прикольно. Наступний пакуночок.
Це втирка срібляста. Має бути, по ідеї, зеркальна. Не знаю, наскільки це правда. Постараємось зараз не обсипати абсолютно всю хату. Ой, дивіться. Так. Її тут буквально 3 грама, так що якщо розсипати, буде поблискітка. Зараз я спробую вам продемонструвати. Так, це відкладемо. Так. Ну, який? Давайте ось цей вказівний нігтик. Пинік. Щось там. А, я згадала, це ж потрібно на гарячий топ, щоб воно, типу, все залишалось на одному місці. Тоді що, на руку? До речі, а чому це не можна використати як тіні, до прикладу? Мені здається, що можна. <laughs> Ну, загалом зрозуміло, звичайні сріблясті блискітки. Можливо, якщо втирати в гарячий топ, то воно буде якось більш зеркально, хоча я не впевнена. І що в нас ще залишилось? І все. Така в нас невеличка розпаковочка. Усім гарного дня!